Всім привіт! Прийшов на господарство, хочу подивитися, як тут зараз поживають мої молоденькі курочки і петушки, яких я вчора переніс в сарай. Бачимо, що все нібито нормально. Скільки вас тут? Я їм кинув поїсти. Вона ж от болото, тане все, бачите. Приніс їм поїсти. Де ви тут всі у мене ходите? Ось моя чорна, яку вчора приніс. Ось петушок. Так, один, два. Е, я вже їх плутаю, бо вони однакові. Вони вже підросли. Так, де ви тут є всі? Е, один, два, три, чотири. Так, всі є, всі є. Ось. Молоденька чорна курочка. Так, молоденький півень. Е, так, де, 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 де. А, ось. Е, молоденький півень. Ще де? Ще де? Ще де одна курочка? Зараз. А, ось. От ще одна курочка молоденька, ось вона. Не можу відрізнити зразу, бо вони майже однакові. У нас скисла. От. Зупа. <laughs> Викинув їм. Нехай доїдять. Поприносив. І увесу викинув теж. Був на базарі, купив увес. Він у нас коштує по дванадцять гривень. Е, пшениця по вісім. Раніше у нас увес коштував е, по шість, пам'ятаю. Я набрав великі мішки, трохи подорожало зараз. Ось, але всі в зборі. Е, були такі невеликі конфлікти, трохи-трохи вони билися. Зараз, звичайно, вони не дуже гарний вигляд мають, бо на вулиці все потекло болото, вони ходять. Вони трохи в них пір'я спортилось, вони всі брудні. Ну, на вулиці прям тепло-тепло, як якась весна. Тому я їх випустив, вони у мене сьогодні цілий день гуляють. Ось так. Красотки мої. Всі гуляють. Бачите? Всі в зборі тепер. Як ви тут поживаєте? Все добре з вами? Всі наїлися, красота. Трохи, трохи, трохи билися десь. Бо я бачив петушка, там де голова, блін, не знаю як показати, в того петушка. Таке трохи червоне, бачите? Хтось когось трохи, напевно, ранив. Якісь були драки, але невеликі. Ось тому ніяких проблем немає. Вони трохи при... приживуться тут, привикнуть.
Ось. Трохи привикнуть, нехай привикають. Випустив, вже ходять по вулиці. Не бояться нікого. <clears throat> Звичайно, тут у мене коло сараю зразу пес прив'язаний. Ось, я його зараз закрив, коли випустив на вулицю, бо деякі кури бояться заходити в сарай, бо пес зразу тут є. Ось, потім вони привикнуть, ті молоденькі, яких вчора приніс із кухні в сарай. Ось мої всі красотки гуляють. Ну нічого, ще так е, потерпимо до квітня. В квітні тоді буде сухо, бо зараз вже мокро, болото, то некрасиво взагалі. Кадр взагалі не яркий. Також, друзі, мені писали коментарі, чи можу я регулювати на телефоні, на камері, поки знімаю е, різкість, яскравість, щоб було краще видно. Ну, на жаль, я не можу, бо у мене спеціально, спеціальний тут додаток скачаний до мого мікрофону. Ось так. Без того додатку мікрофон не працює, а в тому додатку дуже важко налаштовувати, тому я в другому редакторі трохи налаштовую. Бо в мене камера, якщо чесно, з телефона дуже погано знімає, а куди вже побігла? Вже розбігаються по всьому подвір'ї. Мене погано знімає. Мій молоденький петушок, як ти? Вони кукурікали сьогодні зранку, я чув, в сараї. Прорізається у них, у них голос. Що ви перекидаєте, а? Що ви перекидаєте? За снігу будете їсти, чи так не дістаєте вже, ні? Ну, то теж молоденький петушок, тільки, здається, то мій петушок із сараю, та? Я вже їх плутаю, де хто. Ну, наїлися вони добряче сьогодні. Бо виключали холодильник, їжа багато що зіпсувалася, ну, коли виключають світло. Ось. То були після вчора дуже сильні великі відключення. Зараз поки так не відключають, нібито, трохи надовше включають і світло. Але все одно от вся їжа зіпсувалася, тому виніс тут, викинув їм. Все вони їдять, все їм подобається. Смачного вам, курочки. Ну, тепер вони всі в зборі у мене на господарстві, їх вісімнадцять штук. Все, все вони знають, де що ходити. Вже як свої ходять, усвоїлися. Великих моїх курей вчора боялися, трохи були конфлікти, коли я вам обіцяв зазняти відео.
Випустити на вулицю, ну потім забув якось. Лежу на дивані, а вже на вулиці стемніло, а сестра говорить до мене: а йди зараз, поки ще не є так сильно темно, давай їм їсти і годуй, давай там знімай відео, бо що будуть люди казати, нормальні господарі, то вони годують курей вдень, коли видно, а не так, як ти. А я часто люблю, у мене така привичка, коли темно вечором, теж ще раз нести їм їсти, хоча і вдень нагодував, але бо знімаю відео, тому я несу постійно і даю їм їсти. Ось так. Бо так вони всі розбігаються, а так вони зараз всі в зборі. Поки годую, можна і познімати. А, що ви тут? Я вже не можу відрізнити, де мої, де ті, які я вчора приніс, бо вони однакові, бачите, розміром. Навіть деякі із кухні трохи навіть більші, ніж ті мої, які на вулиці зі старих. Ось так. Вони тут зараз ходять всі зараз. Вже дивлюсь, деякі маленькі сарай. Я їх постійно називаю маленькі. Ну, підрощені. О, куди? Що ти б'єшся? <laughs> Ганяють, ганяють вони трохи моїх підрощених курей із кухні. Трохи вони їм не подобаються. Так не сильно, але трохи їм щось не подобається. О, вже деякі в сарай самі заходять, молоденькі. Знають, де їм заходити. Ганяють один одного. Відносини показують. Ну, а що ти стоїш? Давай заходь. О, деякі заходять в сарай. Молодці. А тепер ти. Заходьте. Заходьте. Потрохи заходять. Вже наїлися. Ну, давайте, заходьте всі. Мій великий білий петух. Буде дуже великий. Такий найбільший, напевно, в мене на господарстві. Можна вже її висипати. Зі снігу поїдять. То позабирати. То мій молоденький. Він, напевно, буде такий самий розмір, як і той білий. Той білий дуже великий. Найбільший у мене на господарстві. Той красивий отой. Такий, якого пір'я блистять на сонці, прям фіолетовим. Він менший набагато, ніж білий. Ну, петушків тут у мене хватає на господарстві. Не знаю, для чого мені їх так багато.
Вони у мене сиділи в кухні закриті всю зиму. Зараз вони перший раз. Ну, я так думаю, бачать сніг, гуляють у мене на господарстві. Бо до того вони були взагалі закриті. Наскільки зараз на вулиці у нас вже так тепло, тане, вже як якась весна. О, болото місяць. Без отаких черевик тут на вулиці не вийти, без чоботів. О, попрямував, попрямував. Гуляйте поки. О, що у нас робиться. Тане. Ну, сарай я так залишу відкритим, нехай буде. Вони самі зайдуть. Хай буде відкритий. Молоденький мій гуляє. Давай, скачи. Всі гуляють. Ну, що ви? Давайте назад. Ідемо за мною. Ну, давай. Давай, йди. Ходи сюди. На чу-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 чу. Два красення петушка. Ну чого ви ко-ко-ко кокають? Не знаю, то молоденька моя чи не молоденька, чи старенька. Вже не пам'ятаю, блін. Вони якісь одинакові всі. Що ті, що ті у мене. Не можу вже відрізнити, які, де, від кого. Які недавно випустив до них. Вони приєдналися, змішалися. Підростуть, скоро всі зрівняються. І відрізнити. Не відрізню, буде важко. Ну, чого ти чекаєш? А, сидять на порозі до сараю. Зараз зайдуть. Заходять потрохи. Е? Молоденька моя. Вже знає, де її дім. А ви чого не заходите? Ну, давайте бистро. Ще декілька хвилин посиджу. Подивлюсь на них і піду додому.
Все нехай тут поз'їдають. Позбирають, що я накидав. Понакидував. Приніс їм сьогодні, викинув одну таку посудину, то від холодильника, до речі, треба додому занести. От, я так не було що набрати. Набрав овесу цілу таку. І ще цілий баняк їжі. Ось. О! Сірий! Гуляє у мене по, по, по дорозі. Кс-кс-кс. О, мій кіт. Сірий. Я вам його показую. Сірий, сірий. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Куди він йде? Напевно, знаєте, так навкруг він йде. В нього є там дорога зараз. Ви, напевно, будете бачити. Кс-кс. Ну давай, ходи, що ти м'явкаєш? Він йде, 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 йде. Зараз, о, зараз він піде до сусідів на город. Потім е, <laughs> прилізе е, туди сітку сусідів і отак навкруг. І отам аж, е, як вам сказати, о, там зайде, та? Чи куди він йде? Там, де дрова? А ні, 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 ні. Ні, походу, він не піде до мене. Він кудись попрямував далеко дуже. До своїх друзів ходить. Там коти теж багато ходять різні. Постійно пропадає цими днями, його потім не дочекаєшся. Випустимо вночі. О, він йде, бачите. Куди він йде так далеко? О, туди на подвір'я. Хм. От якось так. О. Все, треба заганяти курей. О, капає. А до завтра, до післязавтра того снігу вже не буде. Вже, рахуй, весна настала. І так зима досить добра була. Досить багато снігу було, випало дуже багато. О, той кіт! О, мене було видно. Ну, аж туди далеко пішов, в кущі, тільки що бачив знову. Дуже далеко.
Блін, мусорники не забирають чогось. Нам приходиться отак складати мусор тут, де-небудь кидати. Бо так викидати на мусор туди не можна, а там люди як свині повикидували. Деякі кидають, потім там запах сюди не дуже добрий. І природу тільки псують. Ми так не робимо, чекаємо, поки заберуть. Ну ніхто не їздить, не знаю, не забирає. Та якось так. Що ви? Що ви не йдете? Що ви не йдете? Що ви тут поставали? Ідіть. Ідіть. Ну, будуть іти вони в сарай, я так залишу, піду. Хай тоді розбираються самі. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Відео будуть. Буду знімати активно. Все. Всім пока.